Доброго дня! Всі, хто дивився минулі мої відео про те, як я замовляв з AliExpress посилочку, прийшов до мене ось такий приборчик. Хто підписаний на канал, той бачив, що я його придбав з AliExpress. Я його придбав для того, щоб встановити собі на генератор, бо в мене тут на генераторі є ось такий вольтметр. Ну, але це тільки вольтметр і нема прибора, який рахує мотогодини. Ну, він рахує мотогодини. Також скільки видає мені генератор вольтів, скільки я потребляю ватів. Потім він показує ще ампери. Я його встановив, підключив, зробив запуск. Побачите в цьому відео, як він працює. Кому було цікаво, підпишіться на мій канал. На цьому в мене все. До побачення.